Вам так скажу. Якщо я вас там не прочитав чи не вспів, напишіть, я людина, я можу і забути. Я можу, ну, по-перше, пойміть правильно, в мене дуже багато є всяких таких речей, <clears throat> навіть коли я на службі, для того, щоб вам було зручно, щоб ви могли нас бачити і з нами молитися, ми транслюємо це. І задіяні, знаєте, ціла команда спеціалістів, інженерів, звукотехніків, освітлення. От. Ця група називається «Отець Василь і Світлана». І ясне діло, що ми мусимо ще й на технічну сторону звертати увагу. І модератори дивляться, шукають, що ви там пишете, вас багато. І якщо я когось пропустив, не треба ображатися. Напишіть мені: «Отець, ми заказували там службу на вівторок, а там не було. Нагадати мені». Я подивився. Ви просто не представляєте, скільки в мене у Вайбері повідомлень? Ви думаєте, що ви написали, і ваше одне повідомлення, я цілий день дивлюся і любуюся ним, чи що? Дуже багато. Тому я кажу, навіть якщо вже пишете, пишіть, не треба мені дзвонити. Особливо так, знаєте, дзвонять: «Ой, отче, так вас дивлюся, так хочу з вами всі порадити». Я не зможу з вами всім порадити. Слухайте проповіді, міняйтеся, йдіть до церкви, до своєї, йдіть до сповіді. Та й міняйтеся. Бог вам відкриє, Бог вам новіщого від мене нічого не скаже. То, що сказав мені, я вам передаю, то саме скаже вам, але напряму. Але зробіть чисте своє серце. Бо якщо Господь Бог хоче достукатися до твого серця через твої вуха, то не з вухами проблема, а з серцем. Зроби його чистим, і ти його почуєш. І дійсно вас багато, а я хочу з кожним із вас, ви мені всі дорогі. Бо якщо Бог каже: «Василю, от твої ягнята, бери мені їх і паси». І я так і буду робити. Але пам'ятайте, я ваш пастух, не ви мої. І коли якесь ягня десь біжить у бік, що пастух робить? Або пса поганяє, направляє завернути його, або бере батіг та й дає йому трохи по цього, нагадує, де стадо пасеться. Таке саме й моє. Я мушу десь вас і зупинити, десь підказати. Так, хтось скаже: «А я не хочу його слухати». Та нема питань. Ми нікого не тримаємо, нікого тут на ланці не прив'язали. І тому просто я до вас з пошаною і прошу відповідної пошани і до мене. Бо в цих відношеннях не так важно Колодія повеличати, як ви в собі виробляєте оту пошану до проповідника.
Як Ісус каже, хто поважає мене, той поважає Отця, що мене послав. Так же само і я вам кажу, якщо ви поважаєте своїх священників, то ви поважаєте єпископів, яких їх прислали. Якщо ви поважаєте єпископа, то поважаєте цілу церкву. А Бог вас так випробовує. Йой, ви не знаєте, який нас священник, а це вам випробування. Хоч Бог хоче подивитися, як ти себе поведеш. А іменно священник такий, який вам є посланий, ідеальний для вас. Ідеальний. Просто слухайте його. Бог знає, кому кого куди послати. Ви що, сумніваєтеся в Божому провідництві? Міняйтеся. Ми для цього і молимося, щоб ви ставали іншими. Ми для того молимося, щоб ви ставали кращими. І ви з нами молитеся для того, щоб у цих перемінах поучаствувати. Не забуваємо пальчиком тиснути, отам от, лайк поставити. Це ваша подяка за нашу працю. Поставте лайк, бо по лайках вашим воздасться вам.